Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Попередження президента Сполучених Штатів щодо реальної загрози використання президентом Російської Федерації Володимиром Путіним ядерної зброї я б не став недооцінювати. Ми вже недооцінювали попереднє попередження президента Сполучених Штатів, коли Джозеф Байден говорив про можливість нападу Російської Федерації на Україну. І абсолютно очевидно, що тоді у Білому домі оперували не емоціями і не висновками виключно аналітичного характеру. Оперували насамперед розвідувальною інформацією. І робили все можливе і неможливе, щоб не допустити цього нападу. І за допомогою публічних заяв, і за допомогою публікацій у медіа, які також могли базуватися на розмовах із американськими урядовцями і на елементах розвідувальної інформації, і шляхом діалогу, який президент Сполучених Штатів намагався вести з президентом Російської Федерації, щоб попередити його про наслідки нападу на Україну. Тепер, коли президент Сполучених Штатів говорить про реальність путінської загрози, він також може спиратися зовсім не тільки на власну інтуїцію чи на публікації у медіа, а на розвідувальну інформацію, яка свідчить, що ймовірність використання Російською Федерацією тактичної ядерної зброї у війні з Україною розглядається у Кремлі. Втім, а чому ми маємо цьому дивуватися? Після того, як президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалив рішення йти шляхом техногенних катастроф, після того, як росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію, треба усвідомити, що для президента Російської Федерації, для військово-політичного керівництва Росії, для російського народу, більша частина якого підтримує президента Путіна у його агресивних діях, взагалі немає жодних червоних ліній. І тепер питання зовсім не в тому, чи може президент Російської Федерації Володимир Путін віддати наказ про застосування ядерної зброї у війні з Україною, чи не може. Питання в тому, як зупинити ці злочинні наміри російського диктатора. Очевидно, що Сполучені Штати будуть йти тим самим шляхом, яким вони намагалися йти перед великим нападом Російської Федерації на Україну. Вони будуть оприлюднювати інформацію, пов'язану із можливими намірами російського президента, так як це зробив президент Сполучених Штатів. Вони будуть використовувати західні медіа для трансляції інформації про наміри російського політичного керівництва. І до таких публікацій варто придивлятися дуже і дуже уважно. Вони можуть використовувати також і політичний діалог з російськими керівниками. Ймовірно, цей діалог не буде відбуватися по президентській лінії, однак може відбуватися по лінії керівників розвідувальних служб чи за допомогою посередників, які можуть доводити до керівництва Російської Федерації питання наслідків і відповідальності за застосування ядерної зброї у війні проти України. Звичайно, сказати достеменно, якими можуть бути ці наслідки, сьогодні не може практично ніхто. Адже використання ядерної зброї ядерною державою проти неядерної у 21 сторіччі змінить саму історію людства. Чи буде готовий лідер будь-якої іншої ядерної держави використати навіть неядерну зброю проти військових об'єктів ядерної держави і не побоюватися, що у відповідь керівництво ядерної держави буде готове до застосування вже ядерної зброї у такому протистоянні? Однак цього разу, коли ми говоримо про реальний конфлікт Сполучених Штатів і Російської Федерації, ми можемо говорити вже про стратегічну, а не тактичну ядерну зброю, тобто про ймовірність зникнення цивілізації на великій території Євразії і Північної Америки. І це буде дійсно найбільша подія у історії людства за останні тисячоріччя. Як точно говорили про подібну війну, ті, хто в ній виживуть, будуть воювати так, як за часів середньовіччя і навіть набагато раніше. Однак, звичайно, просто так спостерігати за подібним розвитком подій ніхто не буде. Те, що президент Сполучених Штатів вголос заговорив про подібну небезпеку, це сигнал не тільки нам. Це сигнал усьому цивілізованому світові щодо небезпеки, яку уявляє з себе російське керівництво на чолі з Володимиром Путіним та сама Російська Федерація, яка просто на наших очах під час цієї війни перетворюється на жахливого монстра, готового знищити все людство. Ми сміялися над російським гаслом «можемо повторити», пов'язаним із готовністю воювати після руйнівної для Росії Другої світової війни. Виявилося, що росіяни не жартують, що бажання повторити війну є важливою частиною їхньої державної і національної філософії. Тепер ми сміємося над іншим божевільним гаслом російського керівництва, що якщо буде ядерна війна, ми всі підемо до раю, а вони до пекла. Однак до висловлювань божевільних, які мають контроль над одним з найбільших у світі ядерних арсеналів, потрібно ставитися дуже і дуже серйозно, просто щоб не опинитися десь. У раю чи у пеклі немає ніякого значення, це релігійні категорії. А от щоб не загинути від божевільних, які мають в своєму розпорядженні ядерний арсенал, не можна ставитися до їхніх загроз легковажно, бо легковажність, неусвідомлення наслідків того, що сьогодні відбувається у світі, це пряма дорога у поразку до протистояння з Російською Федерацією. А нам всім у протистоянні з Російською Федерацією потрібно перемогти. Тим більше ми маємо усвідомити, російське політичне керівництво має широкі плани щодо застосування ядерної зброї і щодо того, щоб лякати світ цим застосуванням. Один з путінських блазнів Сергій Караганов нещодавно пропонував у публічній статті, надрукованій одним з російських інтернет-видань, пов'язаних з Кремлем, що Російська Федерація має застосувати ядерну зброю зовсім не у війні з Україною, а, скажімо, по Польщі чи по якійсь іншій європейській країні НАТО. І ось тоді, коли Сполучені Штати не зможуть адекватно відповісти на цей удар, тоді Російська Федерація зможе абсолютно спокійно відновити свою зону впливу у Центральній Європі. Адже ми з вами маємо усвідомити досить просту річ, що серед амбіцій нинішнього російського політичного керівництва зовсім не тільки вихід на кордони Радянського Союзу 1991 року. Російська Федерація хотіла б насамперед, по-перше, перетворитися на Радянський Союз, тобто позбавити державності всі колишні радянські республіки, які проголосили свій суверенітет у 1991 році, а вже потім спробувати повернутися до результатів Ялти, тобто повернути собі зону впливу у Центральній Європі. Не шляхом знищення державності тих країн, які були фактично окуповані Йосипом Сталіним після травня 1945 року, ні. Але шляхом перетворення цих держав на країни-сателіти, якими вони і були до краху Радянського Союзу і організації Варшавського договору. Ось, так би мовити, програма «Максимум» для президента Російської Федерації Володимира Путіна. І ця програма повністю поділяється керівництвом російських спецслужб, які, по суті, контролюють сьогодні російську державу. Ось чому потрібно запобігти подібним намірам російського президента. І зрозуміти, що застосування ядерної зброї проти України – це лише перший крок у війні абсолютно божевільного шизофренічного характеру. У війні за перетворення істеричної бензоколонки на Радянський Союз часів травня 1945 року. Радянський Союз часів перемоги у Другій світовій війні.
І оце бажання Володимира Путіна, його соратників, його співвітчизників потрапити у минуле майже вже сторічної давнини і робить Російську Федерацію такою небезпечною. І робить її державою, країною мерців. А коли мерці хапають за руки і за ноги все живе і хочуть його знищити, то до будь-якої загрози мерців потрібно ставитися адекватно. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам!